З кожним роком попит на броньовані автомобілі зростає. Навіть всесвітня економічна криза не особливо вплинула на продажі. Сьогодні ми представляємо вам Mercedes-Benz G п'ятсот L, рівень захисту якого має індекс B шість. Вартість нашого піддослідного стартує від двохсот тисяч євро. Щодо максимальної суми, то тут обмежень практично немає. Ціна з легкістю може зрости до мільйона доларів. Все залежить від бажання клієнта, або краще сказати, від вимогливості щодо безпеки власної персони. Завдяки додатковому обладнанню ціна Галенвагена зросла до двохсот двадцяти тисяч євро. Перелічувати все устаткування немає сенсу, але про деякі елементи треба згадати. Система пожежогасіння, електронна система динамічної стабілізації, сидіння з пневмопідкачкою, біксенонові фари, підігрів лобового скла, контроль тиску шин з можливістю руху з пробитою шиною. І на завершення система гучного зв'язку та проблискові маячки. А все починалось з дерев'яного макета, що з'явився на світ у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Через рік його втілили у метал, а далі серійне виробництво воєнних позашляховиків, котрі вирізнялись неймовірною здатністю виживати у найскладніших умовах. Потужність двигуна становила всього сімдесят дві кінські сили. Однак цей показник не завадив у його яскравому житті. Слава про цей транспортний засіб облетіла весь світ. І на сьогодні тридцять чотири країни світу мають на озброєнні власної армії військову версію іменитого позашляховика. Як я вже говорив, попит на броню не зменшується, а навпаки росте. За останні роки кількість бажаючих збільшилась на сорок відсотків, причому всі хочуть в основному позашляховик. Легкові седани купують хіба що політики, які не бажають виділятися. А політики першої величини з великою насолодою використовують такий транспортний засіб. Переваги автомобіля в чорному беззаперечні. Завдяки високій посадці отримуєш хорошу оглядовість, що дуже важливо в умовах бою, бо напад може відбутись де завгодно. Броня категорії B шість витримує вибухи чотирьох ручних гранат типу Д М п'ятдесят сім. Також забезпечує стійкість до дії мікрохвиль високої потужності і надає захист від А К сорок сім, який зазвичай використовують терористи. Ось вам і додатковий козир. На седані будь-якої марки такий маневр зробити неможливо. А це, самі розумієте, ваше життя. І кожен плюс тут на вагу золота. Залишившись неушкодженим, я повертаюсь у рідне місто для продовження тест-драйву.
Невеликі розміри автомобіля, як для віп-класу, сприяють маневреності на вузьких вулицях старовинного міста. Підсилена підвіска пристойно виконує свої обов'язки. Кубік котиться безпроблемно, а відчуття вальяжності неоднозначно натякає на приналежність до касти обраних. Швидко. Якісно. Надійно. Автоцентр Рік Авто. Хто з нас не мріяв опинитись на безлюдному острові з прекрасною амазонкою? Бажання пригод живе у людях з давніх давен. Та на відміну від минулих часів, сьогоднішні амазонки використовують як транспорт не коней, а комфортні позашляховики. Кожна українська дівчина з повагою ставиться до цього красення. Фотосесія на фоні Mercedes-Benz Г-класу виглядає абсолютно природньо, незалежно від одягу та стилю зйомки. Істинна краса виглядає достойно за будь-яких умов. Це дизайнери концерну Mercedes-Benz розуміють краще за інших, тому і творять просто шикарні речі. Екстер'єр вражає лаконічністю та елегантністю, незважаючи на свій поважний тридцятирічний вік. Автомобіль і досі залишається еталоном автомобілебудування. Салон зроблено у класичному стилі, і це не дивно. Хто як не Галенваген має бути саме таким? Про якість деталей оздоблення і говорити не варто. Вони просто бездоганні. Переходимо до самого цікавого. Як не спробувати позашляховик на бездоріжжі. Я прекрасно розумію, що броньований автомобіль такого класу навряд чи будуть використовувати для подорожей дикою природою. Але пригадайте початок програми. Така необхідність справді може з'явитись. Про позашляхові властивості Г-класу ходять легенди. І це не дивно, адже він розроблявся саме для воєнних цілей. Незважаючи на складність захисту днища повнопривідних версій, у даному спецавтомобілі всі атрибути легендарної величі збережено. Постійний і повний привід, блокування міжколісних та міжосьового диференціалів. Кліренс розміром двісті двадцять міліметрів. І на завершення рамна конструкція. Дощ розпочався на диво вчасно, та у нашому випадку це не є проблемою. Мілітарне коріння додає оптимізму.
Ну що ж, цей автомобіль своє завдання виконав на відмінно. Переходимо до іншого. Для порівняльного тесту у багнюці ми використали цивільну дизельну версію. Думаю, що після цих кадрів сумнівів у високоякісних позашляхових здібностях не залишилось. Я б навіть сказав, що спецавто краще справилось з поставленим завданням. Більше того, під час руху по бездоріжжю немає потреби прикладати багато зусиль. Автомобіль залишається комфортним і передбачуваним. Швидкість і повноцінний позашляховик – речі не зовсім сумісні. У випадку з Мерседесом вище згадані слова не діють. Семиступенева коробка передач має відмінний характер, жодного дискомфорту або натяку на незрозумілу поведінку. Додаємо газу і триста вісімдесят вісім конячок легкою ходою досягають сотні. Максималка обмежена електронікою на позначці у двісті десять кілометрів на годину. І це, я думаю, правильне рішення, особливо в українських реаліях. Непоганий зв'язок з дорогою. Броньовик абсолютно не боїться екстриму. Треба лише звикнути до високої посадки і значних коливань кузова. Я ще не звик, тому холодок інколи пробігає по спині. Та не все так погано. Небезпека перекинутись присутня, але в межах розумного. Змінюючи траєкторію руху, не варто різко тиснути на гальма, бо вага автомобіля становить чотири тони, і відповідно інерція робить свою брудну справу. Щодо конструктивних особливостей гальмівної системи, то високий статус надійності забезпечено по аналогу спорткарів. Без сумніву, блакитна аристократична кров тече у цьому позашляховику. Але, на відміну від Мерседеса ес ел шістдесят п'ять а ем ге, у рейтингу нетрадиційно налаштованих особистостей він взагалі не числиться. Легенда автопрому для стовідсоткових мужчин. Саме так можна розпочати рекламну кампанію нашого гостя. Утім, реклама йому не потрібна. Мерседес Г-класу зумів заслужити повагу власними силами. Фантастичний автомобіль з нестаріючим дизайном та елегантним салоном. Вже не говорячи про двигун і трансмісію, надійність яких не викликає жодних нарікань. А на додачу броня з додатковими системами захисту. Залишається лише заробити двісті двадцять тисяч євро і отримувати насолоду від максимального комфорту. Швидко. Якісно. Надійно. Автоцентр РІК-АВТО.